Е, Народ вибирає, але вибирає він за старою схемою. І ви знаєте, як ми говорили з вами минулого разу, що народ обирає тільки те, що йому дають. Коли людина, коли людини нема з чого вибрати, то він не може вибрати. Коли вам дають на базарі одну курку е, купити, то яка б вона синя не була, то вам прийдеться вибирати або купити її, або йти додому голодним. Розумієте, коли у вас є більш широкий вибір і можливість чітко вибрати тут, і якщо ніхто не буде якби вам заважати, то, звичайно, це буде найкращий вибір. І люди, на жаль, сьогодні, коли вони отримують нові сенси і нове розуміння, що ж пропонує президент, кандидат в президенти, які ідеї, пропонує розвивати, якось підмальовувати стару систему, ви знаєте, це як старій бабці там намалювати губи, але ця бабця ніколи не може народити дитину. А коли людина не може народити дитину, вона не репродуктивно спроможна, тому вона не може дати цього. І тому якраз дуже головне те, щоб у нас народилося це нове. І тому потрібні нові сенси.
Секрет...
И, и я просто хочу добавить, что как раз задача а, нового президента, и почему мы стали практически единомышленниками с Александром Николаевичем, и а, фактически он возглавляет сегодня этот народный уряд, мы поддержали ее все, а, для того, чтобы эти идеи, эти мысли дальше а, распространять в обществе и получить ту поддержку, которая реально выражает смысловые и другие нагрузки Майдана, и их цели, и мету по-украински. И основная цель, я считаю, это как раз отсутствие вот такого закулисья, когда смысл обсуждать, кто и как влияет, не будет, а будет прямая демократия, электронная демократия, прозрачный народ, прозрачная власть, прозрачная ответственность и понятные всем прозрачные правила игры. Тогда у нас здесь будет доверие к власти, а доверие к власти — это доверие и профицит бюджета. Нет доверия, нету ничего, и страна разрушается.
Дякую. Петро Костенко був гостем програми «Секрети закулісся» з Олександром Ржавським. Дякую.